Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Я з великим задоволенням, діти, запрошую вас на заняття.
А запрошую я вас у дуже цікаве місце, до фруктового саду. А що ми там будемо робити, я вам розкажу. Погляньте, який у мене чудовий кошик. А що в ньому є? Так, багато фруктів. А які саме фрукти там зараз, ми з вами дізнаємось. Спробуйте відгадати мою загадку. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це за фрукт? Так, це яблуко. Яблуко дуже корисний фрукт. У ньому багато вітамінів, воно солодке і може бути червоного, жовтого або зеленого кольору. Яблука ростуть на дереві, яке називається яблуня. Давайте, діти, ще дізнаємось, які фрукти є у моєму кошику. Лампочка вгорі висіла, стала смачно соковита, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це за такий солодкий фрукт? Так, це груша. Ароматна і соковита груша. Вона буває різного розміру, форми і кольору. На смак вона дуже солодка і соковита. Ростуть груші на дереві, і це дерево має назву так само груша. А давайте ще поглянемо, що у нас залишилось у кошику. Відгадайте. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі і варенні, і солодкий, і приємний. Що це, малята? Так, це абрикос. Ароматний і запашний абрикос, яскравий помаранчевий фрукт, завжди викликає у нас інтерес, адже він виглядає дуже апетитно. Росте абрикос на дереві, яке має назву так само абрикос.
А давайте ще поглянемо, що у нас залишилось у кошику. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається, так, слива. Слива дуже соковита, яскравого кольору, незвичайна на смак. Їх можна їсти свіжими, також консервувати і навіть висушувати і перетворювати у чорнослив. Росте слива на дереві, яке називається так само слива. Отже, запам'ятайте, малята, дерева, на яких ростуть наші фрукти, називаються фруктовими. Фруктові дерева ростуть у саду.
Я сподіваюсь, діти, вам сподобалось у фруктовому саду. До зустрічі!